Вночі росіяни нанесли масований удар по території Сумщини. Дві людини загинуло, десять отримали поранення. В Привокзальному попрощались з українським військовим Андрієм Момотом. Яким Андрія згадують односельчани? Ямпільчанин вирощував коноплю прямо в центрі селища, яке покарання йому визначив суд. На Ямпільщині почало краще приймати сигнал українського радіо. Двоє людей загинули, ще десять отримали поранення в результаті масованого удару російських військ по території Сумщини. Найбільших руйнувань зазнала Білопільська громада. Як зазначив міський голова Білопілля Юрій Зарко, масований обстріл розпочався близько опівночі. Були помічені шахеди, ракети, були системи залпового вогню, був артобстріл. Вони одночасно вдарили з декількох точок. Відомо, що у центрі міста був зруйнований відділ поліції, школа номер чотири та ряд житлових будинків. Ворожі ракети впали поруч з трасою, що з'єднує обласний центр міста Сум із північними громадами області. Речник повітряних сил Зе Се У полковник Юрій Ігнат заявив, що для удару по Сумщині ворог задіяв близько десяти винищувачів Су тридцять п'ять, проти радіолокаційну ракету Ікс тридцять один і шахіди. Безпілотні літальні апарати типу «Шахед» були зафіксовані і на півночі області. двадцять четвертого березня Ямпільська громада прощалась з тридцятитрирічним військовослужбовцем Андрієм Момотом, що помер після важкої хвороби. Прощання з військовим відбулося в рідному селищі Привокзальному. Віддати шану Андрію прийшло багато односельчан, розповідає сусідка військового Ніна Степанівна.
Дуже багато прийшло, тому що всі вважали його. І в нас це ну, ну, перший такий случай. Дружив з моїм внуком Вадимом. Всегда були, він завжди дружний, подільчивий був. М, Пішов, от тільки війна почалась, він перший пішов добровольно.
Добрими словами Андрія згадує ще одна сусідка Ніна Іванівна. Жінка розповідає, що до війни чоловік працював на залізниці, а потім добровольцем приєднався до війська.
Андрій був безотказний. Це душа був чоловік. Він, мабуть, за всіх по станції безотказний такий був. Лучшого його я навіть і не знаю. Він, ну, я тут рядом живу, він що треба, він в будь-яку минуту він завжди прийде, поможе мені.
Заступник Ямпільського селищного голови Оксана Скворцова говорить, що Андрій воював на Донецькому напрямку.
Сьогодні Ямпільська громада прощалась з нашим земляком, з бійцем дев'яносто п'ятої бригади. Андрій Момот воював на Донецькому напрямі.
Ця дитина з багатодітної родини. Він був самий молодший в родині, але за покликом серця пішов добровольцем у двадцять другому році, вісімнадцятого числа травня місяця, пішов захищати нашу державу. Я хочу сказати, що всі односельці, однокласники, всі, хто знав Андрія, тільки кажуть хороші відгуки, кажуть, що це була добра людина, завжди допомагала всім, хто того потребував. І я вважаю, що наш з вами обов'язок поважати таких людей, вшановувати таких людей, завжди підтримувати їх сім'ї, незалежно від того, коли і де він загинув. Але він наш військовослужбовець.
На Ямпільщині стало краще приймати українське радіо. Відбулося це завдяки встановленню передавача потужністю в сто ват у місті Дружба. Як повідомила представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко, в середині березня радіостанція «Українське радіо» розпочала мовлення у місті Дружба на частоті дев'яносто чотири мегагерци. Ямпільчанин отримав п'ять місяців арешту за вирощування та зберігання наркотичних речовин. Відповідний вирок двадцятого березня виніс Ямпільський районний суд. У суді було доведено, що чоловік вирощував коноплю в центрі Ямполя на території колишнього механічного заводу. Коли рослини дозріли, він зірвав їх та висушив на даху свого будинку, але скористатись наркотиками не встиг, їх вилучили поліцейські. Командувач Об'єднаних сил Зе Се У генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Свесу. Тема поїздки – питання цивільного захисту та безпеки на прикордонні. Про це Сергій Наєв написав на своїй сторінці в Телеграм. Крім того, командувач Об'єднаних сил Зе Се У побував у Шостці, де обговорив евакуаційні заходи та безпеку роботи підприємств та об'єктів цивільної інфраструктури на потенційно небезпечних територіях. Навіть в умовах воєнного стану район має продовжувати працювати. Відтак над цим питанням маємо працювати спільно з обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією, підприємцями та аграріями, зазначив Сергій Наєв. На вихідних двадцять п'ятого та двадцять шостого березня на Ямпільщині синоптики прогнозують опади. Як інформує обласний гідрометцентр, в суботу буде хмарно з проясненнями, вночі можливий невеликий дощ, а вдень істотні опади не прогнозуються. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять градусів за Цельсієм, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять.
В неділю в селищі буде хмарно з проясненнями, можливий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі плюс чотири, вдень плюс чотирнадцять градусів Цельсія.